Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події дня, що минає. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Школи Львівщини забезпечені підручниками на 18%. Про це повідомив перший заступник голови Львівської ОДА Мирон Янків. З його слів, 21 серпня до області прийшов третій транш підручників. У рамках попередніх двох завезли 64 тисячі. Заступник начальника головного управління освіти і науки Львівської ОДА Богдана Біляк зазначила, що надходять підручники з основних предметів – це українська мова, література та математика. Крім того, учні ще будуть користуватися і старими підручниками. Санітарний контроль у дитсадках і школах на Львівщині посилять. Голова Львівської ОДА Василь Горбаль запланував перевіряти стан усіх торгових мереж, які постачають продукти харчування у навчальні заклади. Головний державний санітарний лікар Львівської області, начальники управління у справах захисту прав споживачів у Львівській області та Головного управління освіти ЛОДА зобов'язані контролювати дотримання вимог санітарного законодавства при організації харчування дошкільнят та учнів. Такі заходи необхідні для того, аби уникнути випадків гострих кишкових інфекцій та для покращення якості харчування. Мандрівка по гриби обернулася боротьбою за виживання. Літній чоловік цілу ніч проблукав лісом, намагаючись віднайти дорогу додому. Однак непрохідні хащі стали для нього справжнім випробуванням. За справу взятися довелося рятувальникам. Про пригоди діда Василя та про те, як не заблукати, у матеріалі Світлани Кренців.
Того дня нічого не віщувало біди. Чоловік вийшов з хати до лісу близько 8-ї години ранку. Місцевість дід Василь знав як свої п'ять пальців, адже виріс у селі і неодноразово ходив по гриби. Але цього разу чоловік заблукав. Він провів у лісі цілу добу.
Не до неї вигадав, каже, не лізу, як не знаю воду, не лізу у воду. От. І так само я, що я ліз? Та було одразу піти по краєчку, мені геть. Я вже виходив почти на дорогу раніше. Але думав, я ще піду, такий круг зроблю трохи, як і пішов по тому кругу, що мені той круг боком били, вибачте за слово.
Дід Василь розповідає, що проходив повз однієї і тієї ж берези 5 разів. І коли стежини з лісу він так і не знайшов, зрозумів, що без допомоги не дістанеться додому. На щастя, чоловік із собою мав мобільний телефон. Перший сигнал СОС почула його дружина. Шукати діда Василя кинулось усе село, від сільського голови до простих селян. І коли цих сил виявилось недостатньо, на допомогу приїхали рятувальники. Удома весь цей час хвилювалися жінка, донька та внуки. Вони старенького підтримували по телефону.
Переживали всі, давали свої вказівки рідні, як себе вести, як допомогти, ми нічим не могли, тільки словесно. А все ж таки основну роботу зробили працівники рятувальної служби, які віднеслися і організували ще пошуки сільська голова сільської ради теж вони
Пан Потоцький.
взяли Людей з села теж чим могли допомагали. Ну, я кажу, основні сили це були рятівники, які дійсно виконали.
Свою професійну роботу.
Тобі ж в таких умовах, в важких таких, в нічному режимі вони працювали, то велика їм вдячність.
Втомленого та мокрого від дощу 70-літнього старенького знайшли на другий день під ранок. Чоловік каже, до лісу тепер ні ногою, гриби купуватиме на базарі. Василь Дмитрович дуже вдячний усім своїм рятівникам. Навіть не сподівався, що на допомогу прийде стільки людей.
Хочу подяку зробити всім, хто мене спасав, а особливо Мегові і Хару, хлопці толкові. Вони всі добили, що прийшли ті спасателі наші. Хороші, певно, люди, то є клопітка робота. Ночі ходити, шукати, так бо не знає де, і не чути, то є тяжка робота їхня, труд їх. Я велике їм дякую від себе, від своєї сім'ї і від родичів.
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Верховна Рада України вирішила змінити терміни виплати заробітної плати. У ухваленому законопроекті йдеться про те, що зароблені гроші працівникам повинні виплачувати не рідше, ніж двічі на місяць. Проміжок часу між зарплатами не може перевищувати 16 днів. Законопроект вніс до Верховної Ради народний депутат від фракції НУНС Володимир Марущенко. Повний текст законопроекту опублікували на офіційному вебсайті Верховної Ради. В українців, які живуть за кордоном, з'явився шанс на пенсійні гроші. Парламентський комітет з питань соціальної політики і праці схвалив законопроект про пенсійне забезпечення українців, які проживають за кордоном. Громадяни України, які мають право на отримання пенсії, зможуть одержувати встановлену їм пенсію, проживаючи за кордоном. За словами авторів проекту, існуючі сьогодні обмеження щодо виплати трудових пенсій громадянам України не лише абсурдні, але й антиконституційні. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Ми з вами побачимося завтра. Нехай вам щастить. До побачення.
Усі люди живуть за одними принципами, але порушують їх по-різному. Про світ спортивних принципів та пріоритетів зараз для вас в студії працює Олег Филик. Вітаю! Фестиваль туризму «Манівці» у Львові. У Львові 25-27 вересня відбудеться фестиваль активного туризму та дозвілля «Манівці», що пройде в межах Всесвітнього дня туризму. Учасники ознайомлять із видами водного, пішого, вело та автотуризму. Дійство відбуватиметься на території паркової зони «Погулянка». Професіонали проводитимуть майстер-класи для усіх охочих. Також у програмі передбачені показові виступи представників спортивних федерацій міста.
Воротар із Гондурасу вистрілив журналіста за критику своєї гри. Гондураський воротар Дональдо Моралес із клубу Матагуа вистрілив журналіста з пневматичного пістолета під час тренування своєї команди. Причиною стала жорстка критика гри Моралеса журналістам у своїй статті. Журналіст Сауль Карранса отримав два поранення. Поранений був і футболіст, у якого він на момент стрілянини брав інтерв'ю. Моралес потім приніс їм вибачення і в минулий вікенд зіграв за свій клуб, який, втім, згідно з пресою центральноамериканської країни, обіцяв покарати запального гравця. Україна в Кубку Девіса зіграє з Голландією. Відбулося жеребкування матчів Кубку Девіса 2011. Згідно з результатами, збірна України, яка виступає в першій групі Євроафриканської зони в матчі першого раунду 4-6 березня наступного року прийматиме команду Голландії. Як повідомляє тенісний портал України, лідерами голландського тенісу на сьогоднішній день є Тімо де Баккер, 46-й номер світового рейтингу, і Робін Хосе, 67 місце. У разі перемоги наша збірна отримає право зіграти за місце в плей-офф світової групи з командою Південно-Африканської Республіки. Українці впевнено перемагають на шаховій олімпіаді. Чоловіча збірна України виграла свій другий поєдинок на всесвітній шаховій олімпіаді в Ханти-Мансійську. У другому турі українці без проблем обіграли шотландців 4-0. Лідер української збірної Василь Іванчук у другому турі шахової олімпіади в Ханти-Мансійську переміг шотландця Коліна. Олександр Мойсеєнко чорним обіграв Стефана Барнса Маніона. Після перемоги Іванчука і Мойсеєнка свою перевагу над суперниками довели Павло Ілянов і Захар Єфименко. Футболісти-близнюки стануть талісманом Євро-2012. Талісманом чемпіонату Європи з футболу стануть два футболісти-близнюка – український і польський. Про це заявив міністр спорту та туризму Польщі Адам Герш. Як повідомляє польське видання, за словами Герша, презентація талісманів Євро відбудеться 17 листопада в Познані перед товариським поєдинком між збірними Польщі та Кот-д'Івуаром. Як відомо, розробкою талісманів займається всесвітньо відома фірма Warner Bros. Відзначимо, що на чемпіонаті Європи з футболу 2008 року, який проходив на полях Австрії та Швейцарії, талісманами були також два близнюки – футболісти на ім'я Трікс і Фліксом. І це була остання новина цього випуску. Дякую за увагу і за це вам наша повага. Робіть все, щоб одержати те, що хочете. Інакше доведеться миритися з тим, що дістанеться. З вами був Олег Фолик. На все добре.
На завтра обіцяють сонячну погоду, вдень температура прогріється до 19-23 градусів тепла, вітер дутиме південний зі швидкістю 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 746 міліметрів ртутного стовпчика.